Вітаємо! З вами знову вражаюча топ-п'ятірка. Ми розповідаємо невідоме про все навколо. Сьогодні пропонуємо вам захоплюючу подорож кращими куточками Європи. Ах! На п'ятій сходинці португальський Порту і долина Дору. Колись тихе прибережне місто, відоме своїми міцними винами, Порту став динамічною культурною столицею, що приваблює безліч туристів. Серед візитівок Порту музей сучасного мистецтва, будинок музики з химерним дизайном, де проходять вуличні концерти. А от долина Дору знаменита своїми мальовничими пагорбами, круглорічними річковими круїзами та найкращими португальськими виноградниками. На четвертій позиції у нас Загреб, який вже став однією з найкращих нових столиць Європи. Це стильне місто з незліченною кількістю кав'ярень, тому багато хто сприймає Загреб як одне велике кафе. Для любителів свіжості і природи в столиці Хорватії є ідеальне місце. Національний парк Плітвіцькі озера з дзеркальними бірюзовими водоймами і водоспадами, розташованими на фоні карстових скель і покритих килимком моху мальовничих вапняків. Бронзу нашої топ-п'ятірки отримує Моравія. Цей історичний регіон Чеської Республіки варто відвідати обов'язково. Він славнозвісний своїми червоними винами і їх дегустацією. Моравське місто Оломоуц є одним з найбільш недооцінених місць Чехії з активним нічним життям, що створює ілюзію присутності в міні-Празі. Саме тут відбувається один з найбільших фестивалів чеського пива. А в містечку Брно можна відвідати фантастичний музей, розташований у замку 13 століття. На другій сходинці Деррі або Лондондеррі. Єдине збережене до наших днів місто-фортеця в Ірландії. Прогулянку вздовж віковічних стін захисного муру справжній турист не проміняє ні на що. Також увагу допитливих приверне дорога гігантів, унікальна прибережна місцевість, встелена 40 тисячами з'єднаних між собою базальтових колон, що утворились в результаті виверження древнього вулкану. Тож не дарма Деррі здобув титул культурної столиці Сполученого Королівства Великобританія. Лідирує у нашому рейтингу яскравий Марсель, найстаріше місто-порт Франції. Саме тут знаходиться одна з найстаріших пристаней, до якої причалюють найбільші кораблі світу вже протягом 26 століть. Візантійська базиліка собору Нотр-Дам-де-ля-Гард є найвищою точкою Марселю. З неї відкривається просто запаморочлива панорама на мозаїку французьких будинків. Любителям морепродуктів марсельці рекомендують покуштувати місцеву страву буябес – оригінальний прованський суп з морепродуктами.
Ну ось і все на сьогодні. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки мережі туристичних агенцій ТУІ. Тут вам порадять, де найкраще відпочити. А за Веркарт можна отримати знижку до 10%. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.